Друзі, сьогодні мова піде про правочин, який може бути альтернативою договору замовлення. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Ну, це все всім потрібно. Для того, щоб зрозуміти нову альтернативну правову конструкцію, зупинимось на попередньому договорі. Про попередній договір можна дізнатись із статті 635 Цивільного кодексу України. Ну, на слайді ви бачите визначення попереднього договору. Попередній договір – це домовленість сторін, за якою вони зобов'язуються протягом певного строку, ну, або в певний термін, укласти основний договір у майбутньому на умовах, встановлених попереднім договором. Бачите, є попередній і основний, який буде укладатися у майбутньому на умовах, встановлених уже в попередньому договору. В нашому випадку основним договором є договори про розпорядження майновими правами на твір. Ну, а саме, договір про передачу відчуження майнових прав на твір, ліцензійний або субліцензійний договір. На каналі про кожен договір про розпорядження майновими правами на твір є своє відео. Рекомендую це відео подивитися. На іншому слайді ви бачите основні характеристики попереднього договору. Ну, перша така характеристика – зобов'язання укласти договір. Основний правовий наслідок попереднього договору – це виникнення у сторін зобов'язання укласти в майбутньому інший основний договір. Ну, друга характеристика попереднього договору – це визначений строк. У попередньому договорі має бути зазначений строк, термін, протягом якого сторони зобов'язуються укласти основний договір. Якщо такий термін не встановлений, він не може перевищувати одного року. Ну, наступна характеристика попереднього договору – форма. Попередній договір укладається у формі, встановленій для основного договору. Якщо форма основного договору не встановлена законом, попередній договір укладається у письмовій формі. Ну, наприклад, якщо договір про розпорядження майновими правами на твір Ну, наприклад, ліцензійний договір укладається у письмовій електронній формі, то попередній договір укладається також у письмовій електронній формі. Ну, наступна характеристика попереднього договору – істотні умови. Попередній договір повинен містити істотні умови майбутнього основного договору або порядок їх визначення. Якщо є потреба забезпечити монополію на твір, то основним договором є договір про передачу відчуження майнових прав на твір. У цьому випадку попередньо узгодженими умовами є склад переданих прав, розмір винагороди тощо. Якщо є потреба забезпечити виключну ліцензію на використання твору, то основним договором є ліцензійний договір. У цьому випадку попередньо узгодженими умовами є вид ліцензії, сфера використання твору, тобто конкретні права, що надаються за договором, способи використання твору, територія та строк, на які надаються права тощо. Ну, крім того, обов'язково є розміри, порядок і строки виплати винагороди, ну, а також інші умови. А ось якщо є потреба масштабувати бізнес і отримати додатковий дохід, то основним договором є субліцензійний договір. У цьому випадку попередньо узгоджені умови не повинні виходити за сферу дії ліцензії, отриману за ліцензійним договором. Ну, наступна характеристика. Правові наслідки порушення. Якщо одна із сторін ухиляється від ухвалення основного договору, інша сторона має право вимагати в судовому порядку примусового укладання договору або відшкодування збитків. Наступна характеристика. Припинення зобов'язань. Зобов'язання за попереднім договором припиняються, якщо основний договор не був укладений у встановлений строк, або якщо кожна із сторін не направила пропозицію про його укладання. Оскільки ми вже знаємо достатньо про попередній договір і основний, то настав час створити нову альтернативну правову конструкцію договору замовлення.
На екрані ви бачите два варіанти аналогів договору замовлення. Ну, перший варіант – це попередній договір, зрозуміло. Ну і основним договором є договір про передачу відчуження майнових прав на твір. В цьому разі буде монополія замовника на твір. Ну і другий варіант – попередній договір плюс ліцензійний договір, за яким можна отримати виключну ліцензію на використання твору на весь термін дії авторського права. Ну, тепер зупинимось на перевагах цієї правової конструкції над договором замовлення. За договором замовлення виплачуються два види винагороди: за створення твору і за передачу майнових прав або ліцензування. В чому відмінність? На винагороду за створення твору нараховується єдиний соціальний внесок. Це витрати замовника. А от за передачу майнових прав або за ліцензування на винагороду таку єдиний соціальний внесок не нараховується. Тобто в цьому випадку, якщо замість договору замовлення буде укладений попередній договір і основний, то замовник буде витрачати менше коштів на створення твору і отримання майнових прав. Ну, а тепер розглянемо приклад попереднього договору про укладання ліцензійного договору, ну, який згенерував мій друг ChatGPT. Ну, як то кажуть, краще один раз побачити, ніж декілька разів почути. Так що на екрані ви бачите розділи попереднього договору. Ну, це шапка договору, де є сторони договору, автор і користувач. Ну, користувачем може бути видавець, видавництво. Ну, тут нічого такого немає складного, я маю. Друге. Це предмет попереднього договору. Сторони домовились у майбутньому укласти основний договір, ліцензійний, предметом якого буде надання автором користувачу права використовувати твір, ну, далі йде назва твору, опис його, чи що там ще потрібно.
Друга умова. Твір на дату укладення цього попереднього договору може бути створений чи перебуває в процесі створення автора. Ну, треба вибрати. Ну і в предметі тут обов'язково вказати в розділі предмета, що основний договір має бути укладений не пізніше, і вказуєте дату. Ну, наступний розділ попереднього договору – це основні умови майбутнього ліцензійного договору. Ну, перше – це вид ліцензії. Вона може бути виключна, не виключна, одинична. Треба вибрати, яка це ліцензія. Далі йдуть способи використання твору, на які буде надано дозвіл. Ну і перераховуються вони: відтворення твору в будь-якій формі, публічне сповіщення, демонстрація, показ, переклад, адаптація, переробка, розповсюдження примірників твору та інші. Далі територія, на яку надається право, вказуєте, чи країну, чи всі країни світу. Ну, строк дії ліцензії рік, 10 рік на термін дії авторського права. Як ви вирішили. Ну і теж обов'язково це розмір і порядок виплати винагороди за основним договором. Наступний розділ попереднього договору – зобов'язання сторін. Ну, перше, це сторони зобов'язуються протягом строку, визначеного у пункті 2.3, укласти основний ліцензійний договір на умовах, передбачених цим попереднім договором. Друге. Кожна сторона має право вимагати укладення основного договору у судовому порядку, якщо інша сторона ухиляється від такого підписання, від його підписання. Ну і далі автор зобов'язується до моменту укладання основного договору не укладати інші договори щодо цього ж твору з третіми особами. Ну, далі відповідальність сторін, розділ попереднього договору. У разі ухилення від укладання основного договору винна сторона відшкодовує іншій стороні завдані збитки, включно з упущеною вигодою. Ну, інші. Останні, як то кажуть, умови для цього примірника. Це інші умови. Цей договір не надає користувачу будь-яких майнових прав на твір до моменту укладання основного ліцензійного договору. Це дуже важливо. Тобто договір попередній підписали, а майнових прав не отримали.
Ну і далі такі два пункти, які всім відомі. Ну і практичний висновок. Попередній договір у сфері авторського права – це дієвий інструмент підготовки до передачі чи ліцензування прав на твір. Ну, особливо, коли твір ще не існує на білому світі, або сторони ще узгоджують умови співпраці. І далі важливо, попередній договір не надає жодних прав на використання твору і потребує чіткої фіксації істотних умов майбутнього договору, ну, інакше він може бути визнаний лише наміром без юридичних наслідків. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До нової зустрічі!